Імлороджені Остання імперія. Це епічне фентезі від Брендона, що розповідає про команду алімансерів, яка готується пограбувати самого тисячолітнього імператора. Цікавість історії в тому, що Брендон взяв архетип пограбування і приправив його багатьма цікавинками, одинадцять друзів Оушена на максималках. Тут присутня любовна лінія і цікаве розкриття психології головної героїні, її відносини з наставником, а також суперова світобудова та магія від Сандерсона. На планеті Скадріель сонце і небо червоні, всі рослини коричневі, а на землю постійно падає вулканічна зола. Щоночі земля вкривається надприроднім туманом, подейкують, що якщо ти його торкнешся, то втратиш душу. Світ поділений на декілька округів з центром Лютаделі, місті самого пана Володаря. Там він царює вже тисячу років, після того як герой з пророцтва провалив своє завдання з порятунку світу. Пан Володар – це безсмертний правитель, який тримає під своїм контролем не тільки всіх людей, а й колосів та сталевих інквізиторів. У світі панує класова нерівність. Є два типи людей – вельможі та раби скаа. Перші стали такими після підтримки імператора, і зараз їхні нащадки зберігають статус вельмож. Це люди, котрі ситно харчуються, ходять на бали, ховаються за парасольками від золи і примушують скаа чистити одяг, який парасолька не захистила. Магія в цьому світі називається алімансія. Вона полягає в тому, що ти споживаєш подрібнений метал. Зазвичай вони розповсюджуються у флаконах і розбавлені водою. Потім, за бажанням, ти можеш почати спалювати цей метал всередині шлунку. Коли метал розчиняється, то маг отримує доступ до його сили. До прикладу, залізо дає змогу притягувати металеві предмети до себе, а сталь штовхати їх від себе. Наприклад, ви можете стріляти монетами, використовуючи сталь. Але якщо предмет важчий за вас, то він не потягнеться до мага, а мага потягне до предмета. І так само не предмет відштовхнеться від мага, а маг від предмета. Таким чином можна навіть літати, відштовхуючись від великих металевих об'єктів. Є мідь та олово, котрі підвищують фізичні показники, біг, сила, витривалість, а також п'ять відчуттів, до прикладу, слух та зір. Алімансери є двох типів – імлисті, які можуть черпати сили з лише одного типу металів, та імлороджені, яким доступні всі метали. Саме другий тип магії доступний нашій героїні. Сироту він з вулиці бере в учні Келсіер. Вона йому потрібна для найбільш сміливої авантюри, яку лише можна вигадати – викрасти дорогоцінний метал самого імператора. Для цього Келсіер збирає цілу команду алімансерів всіх мастей, але герої різняться не лише своїми вміннями, а навіть світоглядами. Вони часто зовсім протилежні. В одній команді доводиться уживатися як невігласу бунтарю, так і філософу воїну. Хтось працює на імперію і пристав до групи лише щоби полегшити умови своїх підлеглих. Інший хоче розмазати імператора та його кодло об стіну, а отже й цього першого чоловіка теж. Сам лідер взагалі обріз різними легендами. Келсіер – це саме той чоловік, що вижив у ямах Хатсину. Що воно таке, дізнаєтеся впродовж історії.
В книзі мені сподобалася, по-перше, магія, одна з найкращих систем, що я бачив. Також цікаві головні герої. Він нікому не довіряє, але вступивши в команду Кела, без довіри неможливо, і дівчині доводиться проходити через багато випробувань. Сам же наставник володіє просто чарівною харизмою. Келсір пройшов через жахливі речі, також втратив свою кохану, але легка усмішка на його обличчі залишається впродовж всієї книги. Це не ідеальний герой, він повен огріхів, але намагається робити найкраще, послуговуючись тим, що йому доступно. А його фраза «завжди десь криється ще одна таємниця» взагалі описує всю трилогію. Кожна глава містить уривок зі щоденника імператора, де зібрано багато інформації про нього. Проте тільки у фіналі ми побачимо геніальну картину загалом. А тепер поговоримо зі спойлерами. Коротко перекажу сюжет, якщо потрібне повноцінне відео переказу даної книги, пишіть в коментарях. Спершу один махінатор використовував він для того, щоб укладати вигідні угоди. Один із металів дає змогу схиляти людей на свій бік і переконувати їх погодитися в будь-чому. Дівчина не знала про ці сили і використовувала їх за рефлексом, називаючи це просто вдачею. Але згодом контора накрилася, всю ту шайку, окрім дівчини, вбили інквізитори. Він зустрілася з Келом і вступила в команду. Щоби викрасти ейціум, найсильніший метал у світі, Келсер створив детальний план. Монополію на нього має лише імператор та його довірені люди, і одна намистина яйціуму коштує як ціле місто. При споживанні цей метал показує тобі майбутні дії ворога, те, що він зробить через пару секунд. Таким чином в бою ти стаєш непереможним, бо заздалегідь знаєш, що вчинить ворог. Саме цей ресурс Кел і хоче викрасти. Кожен в команді має свою роль. Хтось готує рекрутів для бунту, щоб відволікти увагу сторожі, хтось готує зброю. Роль же дівчини – притворитися племінницею одного вельможі, щоби мати змогу відвідувати бали, збирати інформацію про вельмож та натравити їх одне на одного. Саме такий хаос і дасть Келу змогу проникнути в палац. Дівчина з вулиці має стати панною. На допомогу їй стає Сейзет з раси терісів. Ці люди мають змогу зберігати в пам'яті тонни інформації за допомогою ще одної магічної системи, про яку я краще мовчатиму, інакше відео триватиме вічність. Кожен теріс має свою спеціалізацію. Сейзет – знавець релігій, але в кожного теріса є загальний масив інформації, тому Сейзет знає і про моду, і про бали, і про політику. Він настановляє дівчину і зрештою вона освоюється у придворному житті. Але тут він знайомиться з Елендом, батько якого і піклується про запаси ейціуму в імперії. Для неї це чудовий спосіб дізнатися про все, але дівчина, звісно, закохується в Еленда. Водночас він глибше вивчає магію і одного разу переконує Кела взяти її з собою на вилазку до палацу. Це був безрозсудний вчинок для них обох. Дівчину ледь не вбили. Вона сама вперше в житті забрала життя, потім на них напав інквізитор, і він залишилася при смерті. Єдине, що вони винесли з цієї місії, це щоденник імператора, котрий зіграє ключову роль у фіналі. Сили накопичуються, він тренується, війна домів вже ось-ось розгориться. Тут є багато чого розповісти, і про клуб філософів, який відвідує Еленд. Він хоче забезпечити між домами мир, повалити імператора і встановити демократію. В той час як Келсір хоче навпаки посварити доми і таким чином повалити імператора. Ти співпереживаєш обом, саме це робить книгу цікавою, але перейдемо до фіналу. Тут ще більше спойлерів.
Пан Володар мав проїхати центральною площею. Це бомбезна сцена. Я навіть крізь папір відчув його могутність та авторитет. Після несправедливої страти імператор від'їжджає і починається бійня. В бою з інквізитором Кела вбивають, але дівчина знаходить секрет безсмертя пана і закінчує його життя. Тисячолітній імперії настав кінець. Проте все не так просто, чвари між домами продовжуються, інквізитори замислюють щось лихе, а колоси, яких імператор стримував, тепер виходять на волю. Окрім цього, батько Еленда кудись переніс усі запаси Ейціуму, а без них в такому світі не вижити. У другій книзі герої зіткнуться із наслідками свого подвигу, а ми продовжимо про першу. Сандерсон перевертає наше сприйняття. Спершу він обіцяє просто пограбування імператора, але впродовж історії нам показані нелюдські умови життя під паном Володарем. Читачу стає шкода, що герої отримують наживу і втечуть. Нам би хотілося полегшити страждання всіх цих жителів. І саме це Сандерсон нам дає. Пограбування переростає у повалення імперії. І це я ще не розповів про таємничий одинадцятий метал, який Келсір дав дівчині, кажучи, що це секрет для повалення імператора. Проте метал не спрацював, і що він пережила в той момент, не передати словами. А також сама світобудова. В лісах забиті металеві кілки, які формують дорогу з міста в місто, а лімансери можуть відштовхуватися від них і долати величезні відстані за пару годин. І коли Кел показував дівчині ці таємні шляхи, вони натрапили на туманних привидів, котрі поглинають тіла будь-яких істот, і це служить матеріалом для їхніх тіл. Ці привиди можуть виростити собі тіло коня з головою людини чи будь-які інші чудернацькі комбінації. А сам план проведення місії заслуговує на окреме відео, тобто про цю книгу можна говорити ще багато, тому залишайтеся на каналі та очікуйте нових історій. І пам'ятайте, що завжди десь криється ще одна таємниця.